Більшість зірок у нашій галактиці існують парами, але Сонце чомусь є винятком з правил. То чому ж наше світило самотнє, тоді як більшість зірок мають напарника? Сьогодні вчені знаходять все більше підтверджень та фактів того, що колись у нашого Сонця міг бути власний компаньйон. Питання в тому, куди він подівся. Наше Сонце дещо ізольований кочівник, яке обертається в одному зі спіральних рукавів чумацького шляху. Воно відправляє нас у подорож галактикою приблизно раз на двісті тридцять мільйонів років. Найближча до нашого Сонця зірка Проксима Центавра, що розташована на відстані приблизно в чотири і два світлових років. Це настільки далеко, що навіть найшвидшому з будь-коли створених космічних кораблів знадобиться понад сім тисяч років, щоб її досягти. Однак, куди б у нашій галактиці ми не подивилися, зірка в центрі нашої сонячної системи здається великою аномалією. Натомість, в більшості випадків звичним явищем є подвійні зорі або так звані зорі-компаньйони, зірки, які обертаються нашою галактикою та нерозривно пов'язані між собою як пара. Нещодавно астрономи навіть виявили пару, яка обертається на диво близько до надмасивної чорної діри, розташованої у самому серці чумацького шляху. У такому місці, на думку астрофізиків, зірки мали б відірватися одна від одної або сплющитися разом під дією інтенсивної гравітації. Але це відкриття поставило під сумнів колишнє розуміння подвійних зв'язків між зірками поблизу чорних дір. Насправді, відкриття подвійних зоряних систем зараз настільки поширені, що деякі вчені вважають, що, можливо, всі зірки колись були у подвійних зв'язках або існували у скупченнях зірок, але маючи зіркового брата чи сестру. За якихось причин чи обставин від'єдналися та стали самотніми кочівниками. Це створює цікаві запитання для науки, чи наше власне сонце також колись мало давно втраченого близнюка та за яких обставин стало самотньою зорею, що блукає навколо центру нашої галактики. Але, на щастя, сонце сьогодні не має пари, тому що з великою долею вірогідності гравітаційне тяжіння сонячного побратима могло б порушити орбіту Землі та інших планет та приректи наш дім на коливання від екстремальної спеки або жахливого холоду у спосіб, який цілком можливо несумісний із життям. Для прикладу, найближчі до Землі подвійні зірки Альфа Центавра А і Б обертаються на відстані приблизно в два і чотири рази більше, ніж від Землі до Сонця. Це близько п'ять і вісім мільярда кілометрів. З точки зору науки, така відстань та союз між подвійними зірками унеможливлює до нуля розвиток життя у цій системі.
Припущення про те, що наше Сонце також може мати компаньйона, який сьогодні кружляє навколо нашої сонячної системи, гіпотетичну зірку, яку часто називають Немезидою, вперше висунули тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Однак вони втратили свою популярність після того, як після численних досліджень такої зірки не знайшли. Але чотири і шість мільярда років тому, коли вперше сформувалося наше Сонце, ситуація цілком могла бути іншою. Більшості з нас відомо, що зірки утворюються, коли гігантські хмари пилу й газу розміром у десятки світлових років охолоджуються і збираються разом. Їх ще називають кокони газу та пилу. Речовина всередині цих туманностей поступово згортається під дією сили тяжіння в грудки, що постійно зростають. При цьому вони починають розігріватися, це триває протягом мільйона років і зрештою виникає ядерний синтез, внаслідок чого утворюється протозірка, навколо якої обертаються уламки, з яких в свою чергу утворюються планети. дві тисячі сімнадцятого року астрофізики з Каліфорнійського університету в Канаді вивчили дані радіозйомки молекулярної хмари Персея, зоряного розплідника, повного молодих подвійних зоряних систем. Вони дійшли висновку, що в процесі утворення зірок протозірки переважно формуються у парах. Вони також виявили, що така імовірність настільки висока, що можна припустити, що всі зірки можуть формуватися парами або багатозірковими системами. У цих коконах є стрибки щільності, і вони здатні згортатися й утворювати кілька зірок. Цей процес астрофізики називають процесом фрагментації. Якщо зірки утворюються дуже далеко одна від одної, вони можуть ніколи не взаємодіяти, але якщо вони набагато ближче, гравітація має шанс утримати їх зв'язаними в парі протягом усього часу існування, або ж принаймні деякий час. З останніх досліджень космічного простору вчені зробили висновок, що цілком можливо всі зірки колись були подвійними, і тоді як деякі залишаються зв'язаними нескінченно довго, інші швидко розпадаються протягом мільйона років. Деякі зорі живуть десятки мільярдів років, тому проміжок в один мільйон – це лише проблиск у загальній картині. Але у цьому проблиску відбувається так багато, що навіть на сьогоднішній день жоден з науковців не зможе спростувати чи підтвердити справжній вік нашого світила. А всі наявні твердження щодо майбутнього та минулого нашого Сонця – це лише теоретичні припущення з наявної і дослідженої інформації про Всесвіт. А як відомо нам на цей час, вчені схиляються до думки, що наявна і відома нам інформація не покриває навіть одного відсотка.
У зв'язку з цим виникає питання, чи могло те ж саме статися з нашим Сонцем? Немає жодних підстав думати, що ні. Але якщо ми сформувалися разом із компаньйоном, то ми його з якихось причин втратили. У астрофізиків та астрономів є кілька спокусливих доказів того, що наше Сонце колись було частиною подвійної системи. У дві тисячі двадцятому році астрофізик із Гарвардського університету в США припустив, що область крижаних комет, яка оточує нашу сонячну систему далеко за межами Плутона та називається Хмара Оорта, може містити відбиток цієї зірки компаньйона. Межі хмари Оорта розташовані настільки далеко, що найдальший космічний корабель, який коли-небудь запускало людство, Voyager один, не досягне її ще щонайменше триста років. І якщо у нашого Сонця був супутник, то це призвело до появи в цьому регіоні більшої кількості карликових планет, таких як Плутон. Це також могло призвести до появи більшої планети за розміром з Нептун, подібної до дев'ятої планети, яка, на думку деяких астрономів, залишається невідкритою у нашій сонячній системі. З наявної інформації та досліджень створити стільки об'єктів у найвіддаленіших куточках хмари Оорта, скільки ми бачимо сьогодні, без зірки компаньйона надзвичайно складно, оскільки навколо хмари Оорта обертаються мільярди чи навіть трильйони об'єктів. Якщо колись все-таки знайдуть додаткову дев'яту планету, пояснити, як така планета опинилась так далеко від Сонця без гравітації зірки компаньйона, буде дуже складно. Костянтин Батигін, планетолог із Каліфорнійського технологічного інституту в США, який у дві тисячі шістнадцятому році вперше припустив існування дев'ятої планети на основі кластеризації віддалених об'єктів, не дуже підтримує ідею бінарної системи. Він стверджував, що бінарний компаньйон в жодному разі не потрібен для пояснення хмари Оорта, а її існування можна цілком та повністю пояснити лише тим фактом, що Сонце утворилося у скупченні зірок, і коли Юпітер і Сатурн зросли до своїх нинішніх мас, вони просто викинули купу об'єктів з внутрішньої орбіти сонячної системи на її околиці. Навіть знаходження дев'ятої планети можна пояснити лише так званими прохідними зірками в родовому скупченні, які допомогли їй опинитися значно далі від нашого Сонця. Але продовжуючи свої дослідження зовнішнього кола сонячної системи, вже на початку дві тисячі двадцять четвертого року Батигін змінює свою думку та припускає, що внутрішній край хмари Оорта можна пояснити лише зіркою-компаньйоном. Проводячи комп'ютерне моделювання, він виявив, що коли об'єкти розкидаються, вони починають взаємодіяти з бінарним компаньйоном. Вони можуть відірватися від орбіт Юпітера і Сатурна і потрапити в пастку всередині хмари Оорта. Тобто, іншими словами, щось утримує або утримувало об'єкти, які були викинуті планетами-гігантами з внутрішньої орбіти.
Можливо, правдивість цієї ідеї можна буде підтвердити за допомогою нового телескопа в Чилі під назвою Обсерваторія Вери Рубін або Великий синоптичний оглядовий телескоп, який планують увімкнути вже цього року та провести найдетальніший огляд нічного неба протягом наступних десяти років. Коли Вера Рубін запрацює і почне детальніше малювати структуру хмари Оорта, астрономи та астрофізики мають надію, що ми нарешті зможемо побачити, чи є ознаки бінарного компаньйона. Ще однією можливою ознакою впливу бінарного компаньйона є те, що наше Сонце приблизно на сім градусів нахилене до площини сонячної системи. Можливим поясненням цього є гравітаційне тяжіння іншої зірки, яка спричинила нахил нашого Сонця. Це єдине найбільш природнє пояснення наявності зірки компаньйона на ранній стадії створення нашої сонячної системи, а також ефект, який астрофізики спостерігають в інших подвійних зірках по всій галактиці. Але навіть якщо всі попередні докази та гіпотези справді виявляться правильними, пошук зниклого близнюка нашого Сонця може стати набагато складнішою перспективою. Однак зірки, що народжені в тій самій області космосу, що й наше Сонце, можуть мати подібний склад, оскільки вони будуть сформовані з тієї самої суміші газів і пилу, що робить їх усіх братами і сестрами. дві тисячі вісімнадцятого року вчені ідентифікували одну таку зірку-близнюка нашого Сонця з подібним розміром і хімічним складом, але вона розташована на відстані трохи менше двохсот світлових років від нас. Але фактично хмара газу та пилу, в якій народилося наше Сонце, також ймовірно сформувала десятки, сотні чи навіть тисячі зірок. Усі вони мають подібний склад, тобто немає можливості дізнатися, чи були вони справжніми супутниками нашого Сонця. До того ж, супутник нашого Сонця міг би і не бути зіркою такого ж розміру. Це взагалі могла бути червона карликова зірка або більш гаряча блакитна зірка. Хоча пошук та ідентифікація можливого супутника нашого Сонця здається складним, перспектива того, що це колись була подвійна зоряна система, має цікаві наслідки для планет навколо інших зірок, відомих як екзопланети. Зокрема, це продемонструє, що в нашій сонячній системі присутність іншої зірки не вплинула на існування життя та виживання планет. Є багато вже відкритих екзопланетних систем, які насправді обертаються навколо подвійних зірок. Деякі з них обертаються навколо однієї з двох зірок, відомих як навколозоряні системи, тоді як інші обертаються навколо обох зірок і мають небо з двома сонцями, як вигадана планета Татуїн у «Зоряних війнах». Це так звані циркумбінарні системи.
В окремих випадках дослідники спостерігають, що бінарні компаньйони у таких системах спричиняють хаос. Але це залежить від того, наскільки далеко зірка-компаньйон. Якщо зірка розташована ближче, вона може розштовхнути планетарні орбіти та спричинити їхні ексцентричні видовжені форми. У подвійних навколозоряних системах планети можуть мати еліптичні орбіти, але це не обов'язково зробить їх нестабільними. Однак це може спричинити значні зміни температури на планеті, коли вона наближається до зірки та віддаляється від неї. Що стосується нашої планети, здається, що можливе існування бінарного компаньйона нашого Сонця колись давно не заважало нашому власному існуванню. І оскільки вчені все детальніше досліджують найвіддаленіші регіони нашої сонячної системи, вони цілком можуть виявити більше ознак того, що він колись дійсно існував. Але якщо він дійсно десь існує, то може мати навіть власну сонячну систему. На думку астрофізиків, він міг як відійти не дуже далеко, так і бути взагалі на іншому боці галактики. А яка ваша думка, чи могло мати наше Сонце напарника? Напишіть у коментарях. Якщо подобається пізнавати світ та подобається контент, переходь на канал, дивись, підписуйся та слідкуй. У світі ще є чимало цікавого. До зустрічі у новому відео.